Станьте кращим другом своєму коню, використовуючи SoloComb. Цей унікальний, відзначений винагородами винахід дозволяє водночас розчісувати і зрізувати волосся. Завдяки ергономічному дизайну ручку інструмента зручно тримати, що дає максимальний ефект за мінімальних зусиль. Високоякісні леза з нержавіючої сталі сховані за зубцями гребінця, що уберігає вас і вашого коня від травмування. Інструмент особливо зручний для людей, які страждають на артрит або мають інші хвороби, і одинаково придатний для людей, які все роблять лівою рукою. Перш ніж використовувати цей точний інструмент, радимо вичесати гриву і хвіст, видаливши усі сплутані клубки за допомогою звичайного гребінця для проріджування. Рекомендуємо розпочинати з загривка, де волосся зазвичай більш коротке й тонке. Визначтесь, наскільки ви хочете вкоротити волосся. Потім трохи підзнімайте пасма, начісуйте і зрізуйте. Слідкуйте, щоб пасма не були завеликими і не переобтяжували SoloComb. Інакше лінія зрізу буде різкою. Не забувайте спочатку зробити начіс, щоб кінці волосся виглядали так само, як при проріджуванні. За необхідності, після досягнення бажаної довжини, кінчики очищаються. SoloComb підходить також для чубчика і борідки. Щорічно тисячі фунтів витрачаються на догляд за цими розкішними тваринами, на їх правильне годування, ветеринарний та стоматологічний нагляд, притулок зі стілами, кабінками, підстілками і зручною амуніцією. До цього часу ми завдавали коням непотрібного дискомфорту й болю, прориваючи гриви та хвости, що інколи призводило до нещасних випадків з кіньми та власниками. SoloComb добре підходить всім коням і справді створює той же ефект, що й при проріджуванні, а в деякій мірі навіть перевищує проріджування, оскільки не руйнує і не рве волосся і таким чином не січе кінчики.
Більшість коней не люблять, коли їм проривають хвости, тому, коли черга доходить до хвоста, начісуйте і зрізуйте волосся по черзі з одного і іншого боку, доки не досягнете бажаної форми. Зовсім трохи практики, і ви оволодієте з легкістю солокомбом та отримаєте чудові результати. На таких продуктивних кінних заводах, як Хаденстад, SoloComb став майже незамінним, перетворивши тяжку монотонну працю на задоволення і скоротивши час догляду за гривою. Робота без зусиль, простим натиском, повний контроль. Більше не засмучуйте коня, станьте своєму коню кращим другом. Вкладайте гроші в SoloComb. Випробовуючи SoloComb протягом останніх 2 років, я виявив, що цей інструмент надзвичайно підходить всім видам тварин, поні й коням. Тим, в кого особливо густі і рідкі гриви, та тим неспокійним коням, яким дуже складно проріджувати гриви й хвости. В цілому він дуже добре себе показав, і коні, які спочатку трохи полахались, в подальшому вели себе добре і не потребували чиєї-небудь підтримки. Я думаю, що це відмінний інструмент. В мене самої вдома є кобилиця, і було зовсім неможливо одній проривати їй гриву. Зараз проблем з цим в мене більше немає. Я думаю, що цей інструмент говорить сам за себе.